Коротше, зараз ми їдемо в Колізей. Ми взагалі прийдемо? Ну, маємо проїхати. Проїхали. Тепер тут взагалі якийсь. Що тут робиться? Йой. І нам треба займати круг, ну, бо зараз такий режим. От ми стаємо в цей круг, і нам дають щось тут там. По-друге, нам треба вбивати цих пупсиків. Там уже якийсь мега-корабль їде їх. Пау! Бляха, я вже чуть-чуть в цю ігру грав. Ото, то, що я зараз стріляю, то це простий корабль. Він навіть рухатись не може. Сюди. Все. Опа. Ай, ти чо? Ого, в нього пушка. Можна, може його ззаді вбити якось? Блін, я не достаю. Ззаді. На. На. А. Ні, вони двоє. На, треба пушку йому зруйнувати. На. Челік, давай. Поможи мені з цим пупсиком справитись. Все! А, ні, не все. Ще чуть-чуть. В смысле? В смысле, у мене нема пушки, все. Чели, добийте його. А, все, ми виграли. Easy. Почекайте, але мені треба щось купити. В магазинчику. Кетикс два money. Ні, це ж за Роблокси сто відсотків. Ну да. Все, ну, наприклад, отака. Так, boats, parts. А почекайте, ну дайте мені вже лодку щось зробити з нею. <laughs> Круто, в мене взагалі все закрилось. Так. Це.